Перед вчорашніми студентами проблема пошуку робочих місць стоїть особливо гостро. Далеко не всі підприємства погоджуються взяти молодих спеціалістів без досвіду роботи. Криворізький національний університет старається допомогти своїм вихованцям. Цьогоріч вуз сприяв працевлаштуванню 1994 випускників, які отримали фах за 68 спеціальностями. 1366 студентів навчалися за державний кошт.
Вони стали професіоналами своєї справи, перевірили свої вже практичні навики. Вони готові до плідної праці. В умовах ринкової економіки вуз не має такого жорсткого зобов'язання, як в умовах адміністративної економіки, працевлаштувати. Ми сприяємо працевлаштуванню. І головне – це готувати і фахово, і психологічно, морально до конкурентної боротьби на ринку праці.
Як відзначають фахівці КНУ, найбільша кількість замовлень щодо потрібних фахівців надходить від Криворізького залізорудного комбінату, Євраз Суха Балка, Південного, Північного, Інгулецького та Центрального гірничо-збагачувальних комбінатів. Пропонує вакансії для випускників факультетів комп'ютерних технологій і компанія IT-технологія. Цього року направлення на робочі місця за сприяння свого вузу отримало 70% випускників КНУ.
От вуза было распределение. Мы полностью нас собирали всю группу, предлагали варианты. И я пошел на Севгок. Была полностью вся группа трудоустроена.
Я буду работать на Севгоке. Я трудоустроилась туда по распределению. И сейчас вот после диплома иду туда сразу работать. Очень рада, что все мои старания отмечены все-таки. И очень надеюсь, что в дальнейшем будет у меня все хорошо.
Із покращенням демографічної ситуації в дошкільних навчальних закладах міста теж почали з'являтися вакансії. Тож з роботою цього року пощастило багатьом випускникам факультету «Початкова освіта». Найкращим студентам, які отримали червоні дипломи, університет пропонує місця в аспірантурі. На поповнення молодими кадрами розраховує і науково-дослідний гірничорудний інститут, котрий входить тепер до складу Криворізького національного університету.
Я намагалася здобути червоний диплом в першу чергу для себе і, звичайно, для того, щоб збудувати гарну кар'єру, досягнути всіх цілей, які перед собою поставила. Я буду вступати до аспірантури. 3 роки буду навчатися і сподіваюся захистити кандидатську дисертацію.
Чимало випускників КНУ мріяли про робочі місця на ArcelorMittal Кривий Ріг. Однак, за інформацією Центру сприяння працевлаштуванню випускників і студентів КНУ, цього року жоден із 300 дипломників не пройшов відбір за програмою «Еверест». Втім, минулоріч пощастило лише 18 випускникам. Так, відбір дуже жорсткий. І не тільки на цьому комбінаті. Як відзначають викладачі університету, всі роботодавці зараз відбирають молодих спеціалістів за конкурсом, звертають увагу і на додаток до диплому. Тож висновок простий. Сьогодні за перспективне робоче місце ще треба поборотися. І починати треба вже з першого курсу. Гарних оцінок у заліковій книжці.